Зінченко знову у центрі уваги, що розкрили відеокадри з місця вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Правоохоронці ліквідували найбільше в Україні підпільне виробництво анаболічних стероїдів. До оборудки причетні мешканці Львівщини. Злочинні схеми ухиляння від мобілізації в області, викрито дві резонансні справи. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Сьогодні у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі про вбивство відомої української мовознавиці Ірини Фаріон. Обвинувачений двадцятирічний Зінченко з'явився до суду вже без бронежилета та шолома. Раніше він подав клопотання про скасування цих заходів безпеки, заявивши, що не відчуває загрози своєму життю, і суд це клопотання задовільнив. Під час засідання розглянули відео з камер спостереження за кілька днів до трагедії, зокрема за сімнадцяте та вісімнадцяте липня минулого року. На записах зафіксовано молодого чоловіка з рюкзаком, якого прокурори ідентифікують як Зінченка. Він рухається вулицями Львова та зустрічається з жінкою, схожою на Ірину Фаріон. Донька загиблої Софії Особа беззаперечно впізнала матір на кадрах, відзначивши одяг та аксесуари, які та носила того дня. Сам обвинувачений визнає свою присутність на відео від вісімнадцятого липня, але заперечує, що це він на всіх кадрах сімнадцятого липня, натякаючи на можливу підміну. За даними прокуратури, підозрюваний щодня дотримувався однакового маршруту в місті, що дозволяє відслідкувати його переміщення. Особливу увагу прокурори звернули на те, що вісімнадцятого липня близько одинадцятої двадцять Зінченко вийшов із квартири з двома рюкзаками, один з яких залишив у камері схову. Пізніше, о чотирнадцятій дев'ятнадцять, він забрав цей рюкзак, а близько шістнадцятої він уже був у іншому одязі, приховуючи обличчя, що може свідчити про спробу уникнути впізнання. Не обійшлося у приміщенні суду без словесних перепалок між групами, які підтримують В'ячеслава Зінченка та Ірину Фаріон. Конфлікт виник через те, що сторона захисту обвинуваченого знімала на камеру телефону підтримку мовознавиці. Розгляд справи триває. Мешканець Львівщини за тринадцять тисяч доларів оформляв ухилянтів водіями міжнародних перевезень. Правоохоронці затримали тридцятисемирічного жителя Пустомитівського району, який організував виїзд військовозобов'язаних за кордон, оформлюючи їх як водіїв міжнародних перевезень. Чоловік обіцяв внести клієнтів до системи «Шлях», що дозволяло нібито законно перетнути кордон і працювати у транспортній компанії. Вартість послуг становила від дванадцяти до тринадцяти тисяч доларів. Затримали зловмисника під час отримання авансу у розмірі дві тисячі доларів. Йому вже обрали запобіжний захід, слідчі продовжують встановлювати інших учасників схеми.
І в продовження теми. На Львівщині жінка за двадцять п'ять тисяч доларів оформляла фіктивні довідки ухилянтам. Правоохоронці викрили сорокарічну мешканку Волині, яка допомагала військовозобов'язаним незаконно перетинати кордон. За двадцять п'ять тисяч доларів вона пообіцяла оформити підроблені документи про непридатність до служби та зняття з військового обліку. Жінку затримали під час отримання частини коштів. Їй вже повідомлено про підозру в організації незаконного перетину кордону та обрано запобіжний захід. Слідство триває, правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до схеми. Нацполіція ліквідувала найбільше в Україні підпільне виробництво стероїдів. До схеми були причетні мешканці Львівщини. Правоохоронці викрили масштабну мережу з виготовлення і збуту фальсифікованих анаболічних препаратів. Виробництво було розташоване на Харківщині, а збутом займалися троє братів із Львівщини. Вони продавали небезпечні речовини спортсменам по всій Україні через інтернет. Препарати видавали за імпортні з Малайзії, хоча фактично їх виготовляли у звичайній квартирі без жодних санітарних норм і медичного контролю. До складу сумішей входили речовини, що використовуються в онкології і мають серйозні протипоказання. Під час обшуків у Львівській, Харківській, Київській та Одеській областях поліцейські вилучили понад двадцять тисяч упаковок стероїдів, три тисячі ампул з речовинами невідомого походження, спеціальне обладнання, а також понад тридцять сім мільйонів гривень у різній валюті. Усім п'ятьом фігурантам справи оголосили підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Добробуті знову хотіли встановити кіоски. У центрі Львова на території колишнього ринку «Добробут» знову розпочали підготовчі роботи для встановлення мафів. Компанія «Галінвест» без відповідних дозволів заливала бетонний фундамент для кіосків. Міська інспекція Держархбудконтролю та районна адміністрація оперативно припинили роботи, але вже наступного дня на місці з'явилися будівельні матеріали. Ця ділянка площею нуль цілих шістдесят шість сотих гектара розташована за Львівським оперним театром і перебуває у центрі судового спору між містом та компанією. Львівська міська рада вимагає повернення землі для облаштування скверу та громадського простору, а не відновлення тимчасової торгівлі. Історично тут планували будівництво готелю, однак проект не був реалізований, багато років на цьому місці функціонував ринок. Зараз міська влада оголосила архітектурний конкурс на створення нового громадського простору. А що ви думаєте з цього приводу? Чи підтримуєте ідею створення скверу та відкритого громадського простору на місці колишнього ринку? Діліться своїми думками в коментарях. У Львові двадцятирічна дівчина випала з вікна восьмого поверху. Інцидент стався вчора близько сімнадцятої. Із вікна кімнати гуртожитку на вулиці Золотій випала двадцятирічна студентка, жителька Стрийського району. На момент прибуття швидкої дівчина була жива. Її госпіталізували до лікарні святого Пантелеймона. За попередньою інформацією медиків, у постраждалої закрита черепно-мозкова травма, численні переломи, тупа травма живота та забої внутрішніх органів. Згодом у неї розвинувся пневмоторакс. Стан пацієнтки залишається вкрай важким.
Мешканець Львівщини сплатить штраф за напад вівчарки на восьмирічного хлопчика. Інцидент трапився шістнадцятого червня у місті Миколаїв близько чотирнадцятої. шістдесятивосьмирічний місцевий житель вигулював вівчарку без повідця та намордника. Пес напав на хлопчика, який проїжджав повз на велосипеді. На щастя, дитина отримала незначні травми. Про випадок поліцію повідомила бабуся потерпілого. Правоохоронці склали на власника адмінпротокол за порушення правил тримання собак і котів. Чоловікові загрожує штраф та конфіскація тварини. У Львові обробляють сквери від кліщів. Сьогодні у Франківському районі Львова розпочалася акарицидна обробка скверів. Це профілактичний захід, спрямований на зменшення ризику укусів кліщів та запобігання поширенню хвороб, які вони можуть переносити. Мешканців просять утриматися від відвідування оброблених територій та не вигулювати там домашніх тварин протягом кількох днів. Повний перелік локацій, де проводиться обробка, доступний на сайті Львівської міської ради. У львівській лікарні святого Пантелеймона відкрили нове відділення хірургії печінки та жовчних проток. Тут лікуватимуться пацієнти з усієї України. У відділенні працює команда лікарів, хірургів, онкохірургів, трансплантологів, ультразвукових спеціалістів та інтервенційних радіологів, які застосовують передові методи лікування. Зокрема, нову для лікарні хіміоемболізацію пухлин печінки або тейс-терапію. двадцять сьомого червня у відділенні проведуть безкоштовну діагностику печінки та жовчних проток для всіх охочих. Щоб пройти обстеження, достатньо заповнити спеціальну форму в інтернеті. Електронне скерування не потрібне. У Львові стартує безкоштовна програма з плавання для дітей. З двадцять третього червня по двадцять п'яте липня учні молодших класів зможуть безоплатно відвідувати уроки з плавання у басейнах сімнадцяти шкільних навчальних закладів міста. Заняття відбуватимуться у школах, обладнаних басейнами в різних районах Львова. Щоб записати дитину, батькам потрібно заповнити реєстраційну форму, надати медичну довідку та забезпечити дитину необхідним спорядженням – купальником або плавками, шапочкою, окулярами та рушником. Програма успішно діє вже не перший рік та отримала схвальні відгуки. Адреси шкіл і форми для реєстрації можна знайти на сайті міської ради. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.